Він мене щупає. Нарешті я зміг вибратись на риболовлю, дуже давно хотілося. Ой, знайшов що знімати. <laughs>
Try to cut a pine tree down.
Як завжди, в мене немає рибалки без якогось тестування. Я ще хочу таку покльовку. Ой, як приємно. Це вже не перше тестування. Працюємо над новою серією спінінгів Select Force Long Distance. Це будуть дальнобійні палки довжиною два вісімдесят три метри. Власне кажучи, сьогодні одна зі мною. Катушка одноіменна Force з пониженою передаткою чотири і вісім, тому що буду ловити вагами, можливо, навіть і до сорока грам, але це буду дивитися по умовах, в залежності від того, наскільки буде сильною течія. Інший комплект Zander, спінінг з клейкою, нагадаю. Буду ним ловити на пількери і на тейлспінери, і на інші, скажімо, металеві приманки. Катушка також наша новинка, Select Chrome. Про неї, напевно, дещо пізніше. Погнали, бо вже не терпиться. Я думав, що зранку буде більш цікаво, ніж зараз. Ой, хорошо клюнуло! Ой, як приємно. Бадьорить краще, ніж ранкова кава. Щось невеличке, але приємно. О, зайшов в траву. Судачок, мабуть. А це не судак, а це окунь. Ні, судак. Ой, хороший. Я б сказав, заліковий навіть. Пащеку свою відкрив і назбирав цілу жменю трави. Красунчик. Ох, таких би половить ще. Так, дякую такому. Хотів гарно випустити, не вийшло. Так завжди і буває. Так, виникає питання, як до нього докидувати силіконом. Спробую трошки важче джиг поставити. Тобто я не можу зайти далі в воду, мені хочеться ще метрів з десять, зазвичай можна зайти, але через те, що сильна струя, в мене не виходить аж туди закинути. Тому я спробую збільшити вагу силіконових приманок. Джигу-джигу, погупати. Але я не впевнений, що на джиг, на губ буде краще. Маленьке щось зовсім.
Сундучок, тудачок. Такий маленький, але приємний судачок клюнув на Freak Slim. Скажімо, яка приманка, ще й хвоста відпаяв. Така й рибка, невеличка. До речі, класична судакова покльовка, коли він накриває, але з таким чітким маленьким легеньким ударом. І дуже часто прямо під бороду гачок сідає. Так, пацанчик хай росте. До речі, моя одна із самих стабільних приманок по судаку. Freak Slim такий черв'ячок з твістерним хвостиком. Якщо зробив три закиди і на трьох, на всіх трьох закидах отримав по контакту з рибою. І, і всі мимо. Якби перші два на тейлспінер, якби я розумію, якщо це мілкий судачок, е, скоріш за все він накрив, просто я тюк почув, але коли я роблю наступний підрив вверх, якби там ну, немає йому як зачепитися, тому що гачок внизу. Третій був вже на силікон. Але ж знову мимо. Таке відчуття, що він просто його бадає, але не, не атакує, не їсть. Щось дуже маленьке. Прям дуже-дуже. Напевно, він мене оце дразнив, дразнив. Так, скажем, агресивно бив цю приманку. Мабуть, просто ця приманка зовсім трошки, ну, скажімо, як пів, пів рибки. Ну, до речі, для такого судака кажуть, що це класика. І мій фріклі улюблений. Ти все знімаєш? Справами займись краще. Хоч би щось тюкнуло, стільки пуху, стільки шнура викинув, тільки вчора свіжий намотав. І за цього пуху. Ух!
Оце всадило. Що, сход? Ні. Ні. Щось є, але маленьке. А покльовка була як динозавр. Зійшло. М-м-м. Ні, не зійшло. Оця мала клюнула так, що мені... Я думав, на берег зараз вийду. <laughs> Жуть. Я думав, там папа прийшов чи мама. Алло, зви своїх. <laughs> Оце всадив. Блін, <laughs> клас. Я ще хочу таку покльовку. Прикинь, знову покльовка була. А цей вже два рази клював. Перший раз мимо, а потім таке відчуття, що накрив. Зараз подивимося, чи відчуття справдиться чи ні. Мабуть, під... Е... Е, може ми не будемо це показувати на камеру? Пічкуря Дніпровського. Так. Ех. Ура! Окунь! Нарешті окунь! Кокунь! Кокуняра. Майже кілошник. Тільки до кілошки йому десь одного кілограма не вистачає. Хі-хі-хі. Був хвостик. І нема хвостика, тільки зубки осталися після судачка. Я вже й не очікував, що покльовка якась буде. На самому вибросі майже, але, блін, маленьке зовсім. Це окунь. А що він там робив, цікаво? Так далеко. Ну, не радує сьогодні розмір риби. <laughs> На досить великі приманки. Хоча яка вона велика? Маленька приманка, і риба маленька. Але інколи на такі приманки попадаються хороші рибки. Може, він зараз не хоче клювати. Ех, що з тобою робити?
От декілька слів про спінінг, який я сьогодні ловлю. Якби я вже казав, що це не тестування, як сказати, перше. Це вже, скажімо, просто в тому, щоб переконатися, що цей спінінг от саме під ці умови, це от іменно те, що мені тут потрібно. І думаю, не тільки мені. От довжина три нуль чотири, тест тут десять сорок п'ять. Тобто сьогодні я ловив від вісімнадцяти грам приблизно, це те, на що я ловив, були покльовки. І відповідно все класно. Якщо дадуть течію, мені треба буде щось, скажімо, більші ваги, знову ж таки, сорок грам з приманкою просто легко і спокійно. Дуже часто в таких довжинах бувають строй, такий близький до параболіка. Це зовсім не параболік. Тут строй близький до швидкого, тобто для джигу палка дуже чудово підходить. Відповідно, вистачає потужності, щоб якщо клювака на вибросі, як сьогодні було з самого ранку, просікти судака. Ну, скажімо, це його задача, щоб можна було нормально всікти і пробити пащу навіть з тупим гачком, наприклад, якщо він там не сильно гострий, не свіжий, а так як ми ловимо часто біля ракушки, то гачки досить часто тупляться. І в той же момент вершинка не дуже жорстка. Чому? Це добре, тому що якщо ми, скажімо, ловимо не дуже товстими шнурами, там от візьмемо зараз, в мене тут стоїть одиничка, до цього стояла в нуль вісім шнур, щоб не було відстрілів. Тобто вона повинна гасити, скажімо, цей критичний момент під час закиду. Якось так, якщо будуть питання, ви обов'язково запитуйте в коментарях. Ну що ж, друзі рибацюги, сказати, що сьогодні була складна рибалка, це нічого не сказати. Надзвичайно трудова риба. Що вона хотіла, я так, чесно кажучи, і не зрозумів. Зазвичай, коли рибачиш на дикій водоймі, ти приходиш на якусь там нову точку, робиш закиди і, як правило, в тебе відбуваються контакти з рибою на перших закидах. А сьогодні вся риба була на якихось енних закидах, коли ти вже просто не чекаєш, що буде якесь клювання, і ти отримуєш таку неочікувану і таку довгоочікувану, така собі тавтологія, е, клюваку. Великої риби не було, в кількості великої також не було, як кажуть, ну, не, не кожен же раз нам, скажімо, в кайф ловити. Ну, сьогодні така рибалка, наступного разу, мабуть, буде краще. Що вона хотіла, поняття немає, тому що були сьогодні на Freak Slim досить багато покльовок, на віброхвости було декілька контактів, декілька риб на тейлспінер, один непоганий судачок на пількер, тобто якоїсь закономірності, пріоритетів, ну, я не знайшов. Ну, сьогодні так. Залишились у вас питання на рахунок снастей, можливо, якісь є. Обов'язково запитуйте в коментарях, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, до зустрічі, побачимося!